Привіт, народ! Коротше, купив я собі приблуду з Китая знову. В цей раз я купив собі до свого телефону, на який я ще знімаю, бо мені хочеться трошечки якби розширити функції. Це приходить, мабуть, до відеоблогерів, до операторів, які якийсь час знімають на якийсь свій апарат, чи то відеокамера, чи телефон. І з часом хочеться трошечки розширити функції, покращити якість відео і так далі. Я почав кидати глаз на спеціальні лінзи, об'єктиви для смартфонів. Якщо брати якусь професійну брендовану лінійку, то там вона стоїть стільки бабла, що може трошечки докинути і купити нормальну камеру, якусь зеркальну, беззеркальну. Ось. Якщо дивитись на Китай, то там також є різні категорії, є саме дішманські, я навіть не дивився. Є щось середнє, і от якраз на такий сегмент от, я вирішив звернути увагу. І на столі в мене якраз прийшла моя посилочка. Упаковка, звісно, як завжди, як в сраці була. Ось такі лінзи, смартфон Lens Kit від фірми Apexel. Отак от. Чули, ні? Тут 5 в одному. Є якісь сверхширокоугольні, менш широкоугольні, рибій глаз. Рибій глаз мені взагалі не подобається. Я вам все це на ділі буду показувати. Саме більше, що мене зацікавив, це об'єктив портретний. Щось типу, як на моїй камері зеркальний, для того, щоб людей фоткати як більш-менш в ближньому плані. І ззаді, щоб називається ефект боке, щоб ззаді фон розмивався. От мені дуже подобається така картинка, вона робить об'єм в кадрі і дуже так сочно і кіношно виглядає. Ось, якщо це вдасться добитись з допомогою цих об'єктивів, це буде взагалі супер. Я, звісно, не чекаю вау-ефекта, но хоча б, щоб телефон не гірше знімав, я на це розраховую. Ну, щоб трошечки розширити функціонал, це взагалі було б ідеально. Це чисто така експериментальна покупка, щоб розуміти, варто витрачати гроші на таку фігню чи ні. Такий комплект коштує немало, небагато, в районі чи то 300 з чимось крон, десь біля 400. Ну що, приступаємо до розпаковки цього чудо-комплекта. З виду, як будто його вже розпаковували не раз. Макулатура. О, кстати, слухайте, а кейс вообще такий добротний. Плотний, плотний. Обично такі, ти знаєте, тряпочний, якийсь прогинається так пальцем. А цей прям, ну, він явно буде захищати. Мені подобається. Такий шнурочок. Так, будемо посмотреть.
Ітого. У нас кліпса. Не знаю, наскільки це зручно. У нас такою крутілкою, щоб обмежити, щоб вона не розстібнулася лишній раз. Тут уже накручений якийсь об'єктив. Ну, слухайте, об'єктиви такі, вони важкі і вони не пластикові. Виглядає дуже добротно, чесно. Я ж не очікував. Я думав, що це буде таке, знаєте, гімно пластикове. А воно прям таке якесь желізне. Ну, реально, да? А ну, чекайте, воно так не буде чути, зараз я друге візьму. Вилізь. Да, звісно, не дуже зручно витягувати. Чути, да? Вони желізні. Прикольно. Це у нас, походу, Super Wide Angle Lens. На 170 градусів він має відкривати обзор. Це у нас Wide Angle Lens на 110 градусів не відкриває. Не розумію, навіщо така градація невелика. 110, 170 градусів. Фігня. Хоча, може, на ділі воно прям буде видно різницю. Я не розумію, чесно кажучи, для чого. Це у нас лінза. А, ось це у нас Fish Eye. Така лінза буде прикольна в якихось екшн сценах. Десь їзда на велосипеді, на машині, вона буде максимально багато охоплювати. Ну, взагалі якісь такі, знаєте, художественні ідеї, де можна використати таку лінзу. Ну, в принципі, я думаю, що вона теж може бути в обіході. Хоча не впевнений, що часто. Думаю, найчастіше буде ось таке. І, в принципі, макро також полезно буде. Десь зняти крупнячком зрачок глаза, наприклад, чи якусь мурашку. І я надію, що це буде мій favorite. О, вона прям така, ти що? Серйозно виглядає. Оце цей портретник. Да, він в два рази увеличує картинку. І, по ідеї, так як заявлено, він має розмивати фон. Да, тут ще така тряпочка є спеціально, щоб протирати. Ну, вроді всі чистенькі. Ми зараз нею користуватися не будемо. Як подопитного кролика я взяв телефон своєї коханої, iPhone. Я думаю, годиться для тестировки. І будемо зараз пробувати, на що здатні ці такі об'єктивчики. Для чого взагалі я брав лінзи, якщо, наприклад, в айфоні також є широкоугольна лінза, є там портретна, зумовська і так далі. Зазвичай в всіх телефонах є камера основна, а є камери додаткові. І, як правило, на жаль, на додаткових економлять. І вони по якості значно гірші, ніж основна. Основна камера, якщо не помиляюсь, ось ця в айфона, ось ця широкоугольна і ось ця зумовська. Що на Світиному, що на моєму телефоні, наприклад, широкоугольна, десь в темних участках, десь в кімнатах, вона дуже сильно шумить. Якщо основна справляється, то ця капець як шумить, вона менш світосильна. Так само зумовська, якщо там знімати X3, X5, вона по якості картинки буде значно гірша, ніж на основну. І от із-за саме такої причини, щоб не втрачати якість, а використовувати потрібно різні режими, тому я і взяв ось такі об'єктивчики. Я думаю, ось так збоку буде краще. Регулюється Ось ця штука. Угу. Ну, вроді надіжно тримається. І, в принципі, тут небагато місця на екрані вона займає. Має бути нормально. Ну що, пішли пробувати. Я як жертву виберу вазончик, буду його знімати на вулиці, щоб було багатенько світла. Ось, і побачимо, по черзі буду пробувати кожен з об'єктивів. Ну, слухайте, прикольно. Я, чесно кажучи, очікував, що буде гораздо гірше по якості. Я думав, що воно буде мильне трохи, буде, знаєте, де псувати саму картинку. Але на ділі оказалось, що очень даже нічого. Звичайно, кліпсою треба прям вгадувати, щоб попасти. Трошечки незручно користуватися кліпсою, бо я дивився, що є прям чехли такі, на які вкручуються ці об'єктиви, але <clears throat> там ценник набагато більше. Тому такий бюджетний варіант для того, щоб розширити можливості свого смартфона, це очень годний варіант. Для вас ще знімлю такий коротенький ролик, використовуючи всі ці об'єктиви, щоб наглядно показати їх в роботі. Всім дякую за увагу, обняв, приподняв. Пока-пока.